Різдвяний екскурс. Напередодні Європейського святвечора в Івано-Франківську організували літературно-музичний колаж. Основний акцент мистецького дійства на особливостях святкування різних країн. Різдвяні традиції католицького світу, розповідають представники німецької громади, не надто відрізняються від православних. Незалежно від стилю, святвечір – сімейне свято. Деякі відмінності має хіба що кухня. Традиційної для нас окраси столу куті у Німеччині немає. Натомість обрядовою різдвяною стравою у кожному домі виступає штольн.
Штолен – це традиційна німецька страва, яка це такий е, свого роду кекс, який наповнений, е, куди додається дуже багато різних сухофруктів. Е, він готується на основі рому, і це дріжджове тісто, тобто він настоюється, і це дуже-дуже дуже смачна страва. В кожній сім'ї готують, е, роблять такий вінок, адвент-кранц. Він готується з гілок ялини, викладаються чотирма свічками, і кожна свічка запалюється. Кожну, кожна свічка запалюється кожної наступної неділі. І так до Різдва вже будуть горіти усі чотири свічки.
Аби сповна відобразити дух Різдва, який уже за декілька днів мандруватиме світом, склали напрочуд насичену програму. Оповіді про неповторний колорит католицького святвечора доповнили обрядовою колядою, відеомандрами та навіть польським міні-вертепом.
Просто говорити про Різдво, це, звичайно, можна прочитати, а відтворити, щоб люди ще і побачили, мало хто знає і не завжди має змогу побачити. Так що сьогодні в нас тому такий формат і така насичена програма.
Репрезентація у мистецькому колажі католицького Різдва – це лише початок. Уже цієї неділі, обіцяють організатори, івано-франківців знайомитимуть із традиціями лемківського святвечора, а відтак потішать і музично-літературним дійством на тему українського Різдва.